Якби свою версію.
Да.
Що сьогодні відбулося?
Сьогодні Відбулося незаконний захват юридичної фірми «Солідарність».
Будьте там. Так. З боку чийого боку?
Фірма «Солідарність» веде одну справу і просто заказали, і так само поліцію заказали, щоб вилучити всі документи. От. Прийшли сотрудники прийшли поліції міської.
Так.
От. І з рішенням судді, З рішенням судді на обшук даної квартири.
Так. Так.
Дана квартира, вони представляють рішення, що власником є Рябун. Власником з єдиного витягу з реєстру вони не показують. Рішення мають, а власність належить зовсім іншій фірмі. Вони не мають права обшукувати. От.
То що це ще раз за фірма?
Що-що?
Що це за фірма ще раз? Назвіть її.
Фірма, яка «Справедливість», адвокатське об'єднання «Справедливість».
Ага.
От.
А чия вона, не знаєте?
Ну, є адвокат, є голова спілки цей Овдічук Оксана Олександрівна. От вона зараз в відрядженні, вона мене попросту позвонила, попросила: захистіть, не пустіть їх, та того, що вони мають право.
Ні, а з другого боку, це Самозахват з другого боку, з чийого боку відбувається?
Що-що? Від поліції. З поліції.
А, від поліції.
Від поліції. Це просто тупий наїзд на цю адвокатську контору. Вони принесли рішення якусь фірму. Фірма до цього ніякого не має. Просимо, покажіть витяг з єдиного реєстру, що право власності це тільки тоді може це. Вони ссилаються, що суддя має.
Тобто міліція прийшла, щоб провести обшук в даній території, так?
Так, так, так.
А вас попросили, щоб ви...
Щоб ми їх не, тому що людина знаходиться в командировці, щоб цей, щоб до приїзду, поки вона не приїде, щоб не цей.
Щоб захоплення не відбулося, так?
щоб не Захоплення, це от вони двері виламали.
А зараз на даний час що?
Пане журналіст, а я